Наука зрозуміла кожному. Що таке кінцеві продукти глікування або КПГ? Більшість із нас знають, як важливо контролювати такі показники, як рівень холестерину, артеріальний тиск або індекс маси тіла.
Most of us know the importance of monitoring our cholesterol, blood pressure, and body mass index, or BMI. But there's another health marker we need to know as well: advanced glycation end products, or AGEs.
Проте є ще один показник, про який треба знати та пам'ятати. Це рівень кінцевих продуктів глікування або КПГ. Підвищений рівень КПГ – це ключовий фактор передчасного старіння та багатьох проблем зі здоров'ям.
Simply put, AGEs are one of the biggest causes of health concerns and aging.
КПГ – це шкідливі сполуки, що формуються шляхом поєднання надлишкових цукрів та білку.
AGEs are harmful compounds that form when excess sugar and protein bind together. This process is known as glycation.
Такий процес називається глікуванням.
High levels of sugar in the body lead to an unhealthy accumulation of AGEs.
Підвищений рівень цукру в організмі призводить до накопичення КПГ.
But inside our bodies isn't the only place AGEs can form.
Проте ці речовини формуються не тільки всередині нашого організму. Так, близько століття тому француз Луї Каміл Майєр здійснив відкриття, що згодом назвали реакцією Майєра.
You see, about 100 years ago, a French guy by the name of Maillard made an important discovery that was later coined the Maillard reaction.
Вчений дійшов висновку, що під час приготування їжі на великому вогні, як бачите на екрані, надлишкові цукри з'єднуються із білком та формують молекулу КПГ всередині продукту.
Maillard discovered that when foods are cooked using high direct heat, as demonstrated by this browning, more protein and sugar bind together, creating AGEs within the food. When we consume these foods, we're bringing those AGEs into our bodies.
І коли ми споживаємо таку їжу, молекули КПГ потрапляють в наш організм.
Too many AGEs can negatively affect your health.
Надлишковий рівень КПГ негативно впливає на наше здоров'я.
These harmful little devils attack healthy cells and tissue, which contribute to premature aging of the organs.
Ці речовини вражають живі тканини та клітини, що призводить до передчасного старіння.
AGEs have also been linked to concerns with kidney health, memory function, blood sugar levels, vision health, and heart health.
КПГ також впливають на нормальну роботу нирок, серця, рівень цукру в крові, погіршують пам'ять та зір.
Kind of scary, right?
Погодьтесь, це невтішно, проте є і гарні новини.
But don't worry, there are plenty of things that you can do to keep AGEs at bay.
Існує багато способів зниження рівня КПГ.
Find out how by visiting www.truage.com.
Яких саме? Дізнайтеся про них, відвідавши вебсайт truage.com.